Дивіться, як правильно має виглядати закінчення димоходу до вашого твердопаливного котла. Всі ці флюгери, всі ці грибочки та будь-яка інша шляпа йде стороною, забудьте про це, тому що правильне закінчення вашого димоходу має виглядати отаким от чином. Це просто іде сендвіч труба, на яку зверху одягнений такий конус, е, називається термоконус з завуженням. Все, одягаєте його, і отак у вас виглядає правильний димоход до твердопаливного котла. Якщо ви переживаєте, що без такого от грибочка туди під час зливи буде забігати вода, нічого страшного, тут перевірена марка сталі. Це, це нержавійка. Вода, яка буде накопичуватись, вона буде бігти вниз і збігати. От якщо у вас стоять кути сорок п'ять або дев'яносто, вода через оцю леєчку буде витікати вниз і нічого з вашим димоходом не буде. Чому? Тому що тут перевірена марка сталі. Якщо ви собі шукаєте якісні димоходні системи, які будуть служити десятки років, то це димоходи, е, мінімум з триста четвертої марки сталі від перевірених виробників. Це або вермікуліт, або базальтова вата всередині. Ви телефонуєте нам, ми вам допомагаємо підіграти, як, е, обіграти ваш димоход, як зробити його доступнішим по ціні, як зробити, змонтувати його правильним, щоб не порекомендували вам поставити хтось отакий грибочок або флюгер на твердопаливний котел. Ми все це підказуємо вам, як зробити все правильно, щоб ваша димоходна система функціонувала і працювала. Ну, або ви просто замовляєте у нас твердопаливний котел і під час замовлення можете оформити разом, е, з димоходною трубою.